Руна ЖЕРТОВНІСТЬ. Бог цього символа – Бог Сонце Яр, Бог турботи про інших. Основні характеристики цього Бога – це щедрість, вдячність, здатність приносити себе в жертву заради вищих цілей. В стародавні часи справжнім воїном вважався той воїн, що міг перейматися іншими людьми, взяти за них відповідальність, ставити інших вище, ніж себе. Характеристика справжнього воїна – це бути не прив'язаним до матеріальних благ, це вміння турбуватися про інших людей, про народ. Це і є справжнє служіння і перемога, руна ЖЕРТОВНІСТЬ – принести себе в жертву заради інших. Дуже часто в передбаченнях цей символ виступає саме коли людина чи хтось приносить себе в жертву заради когось або заради чогось. Це руна дійсно воїна, причому воїна, який знаходиться саме в стані жертви. Іноді це може означати і певні поранення. Сюжет карти досить красномовний. Тут воїн стоїть на одному коліні, він преклоняється, і земля, вона така в червоних плямах. Це може означати і кров, це може і одночасно означати ту тінь, той відтінок, який дає нам сонечко. І нам тут не зрозуміло, сонечко чи встає, чи сонечко все ж таки сідає. А птахи можуть означати душі тих, хто вже пішли у кращий світів. Але тут ось кролик, і кролик – це одна надія, тому що кролик – це завжди про те, що життя завжди продовжується. І не дивлячись ні на що, воно існувало, це життя буде існувати і буде все народжуватись і продовжуватись, так як і оця рослинка, яка під промінчиками сонечка, вона його ловить і вона продовжує рости далі. Світ був, є і буде. Зараз ми з вами намалюємо цю руну. Часто ми її зображаємо в таких ставах і формулах, коли нам потрібно, скажімо, цю жертву на щось замінити, або вийти з стану жертви, або зрозуміти, або навіть не то, що зрозуміти, а свідомо за щось віддати жертву, пропонуючи щось. Малюємо фіолетовим кольором, можна чорним. Малюється вона ось таким чином. Одна чаша, Інша чаша. І всередині ми зображаємо. Можна і навпаки, зараз тут з краю показати, можна і намалювати дживу невеличку таку, ну, а потім уже навколо неї зробити ось такий захльост. Зручніше по першому принципу, по другому також можливо. Руна жертовність, звук активації мі-на.